Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Написано в Святому Письмі, що каже пророк: «І почув я голос ан- ангела від жертівника, який говорив: Господи Боже Вседержителю, істинні і праведні суди Твої». Таке відчуття, що ангел, ніби довго очікуючи, прозріває, щось бачить і прославляє Бога. І крім того, ми бачимо, що в Біблії малюється картина певного недорозуміння ангелів і небожителів, які, яка виникає в результаті певних подій в небесному святилищі. І ми бачимо, що весь цей конфлікт, недорозуміння е, е, витікає із розуміння характеру Божого або із нерозуміння характеру Божого. Отож, сьогодні ми будемо з вами досліджувати саме цю тему. І в нас в студії гості, які хочу представити, Валентин Стасюк, В'ячеслав Кулага і Володимир Куцій. Вітаю вас.
Тем.
Вітаю.
Вітаємо.
Отож, дорогі друзі, ви знаєте, що в Біблії дійсно в багатьох місцях прослідковується певне недорозуміння небожителів і особливо ангелів в питанні характеру Божого.
Який Бог? Да,
Так, який Бог? І це питання не тільки їх тривожило, воно тривожить і нас сьогодні, але найперше тривожило їх. Давайте ми трошечки через призму Біблії проникнемо в глибину тих подій, які відбулися за межами нашої планети Земля, про які б ми ніколи не знали, якщо б не Біблія.
Так.
Що ви можете розповісти про ці події? Чи є ці події якось зафіксовані в храмі, скажімо так, старозавітньому храмі єврейському, чи в біблійних текстах відкриваються?
Ми знаходимо цікаво в Святому Письмі, в книгі Біблії, опис тих подій, які були на небі, завжди на небі. Святе Письмо книги пророка Езекіїля, він якраз говорить про те, що тут відкривається двадцять восьмий розділ, картина особливих подій, особливих дійства, коли Бог показується в храмі небесному як той, хто являється владикою Всесвіту, і йому служать ангели.
І ці ангели поклоняються йому. Також є ангели, які знаходяться, як почесний караул, вони знаходяться біля престолу Божого. І от Єзекіїль більш конкретніше описує про одного з таких ангелів, яким Бог дає особливі почесті. Він знаходився біля Божого престолу і хоронив закон Господа, згідно якого регулюються відносини у всьому всесвіті. І ця особистість, говорить Святе Письмо, він повстає.
Угу.
Хоча він був повстає проти Бога.
Повстає проти Бога, фактично.
І цікаво, як говорить Святе Письмо, ти помазаний хоровим хоронитель, і я дав тебе на гору, на святу гору Божу, і ти ходив посеред огнистого каміння. Святе Письмо говорить, що це була особа, Люцифер, його небесне імення, яка була совершенна, Бог його створив, ну, для, свят... для того, щоб він був на святій горі і міг виконувати святу роботу.
Ну, Свята Гора – це, напевно, якийсь термін земний, який пояснює місце
Так, так, так. Небесне.
Місце
присутності Бога, так?
Так, місце
перебування Бога,
Фактично йде
присутності Бога,
так.
мова про храм, бо на Святій Горі в Єрусалимі був храм.
святе місце. Так, так.
Так, ну-ну.
І Святе Письмо говорить, що він повстає проти Божого закона, і він кидає виклик у Всесвіті, в небесному святилищі, в тронному залі Всесвіту. Він перед всіма ангелами і небожителями говорить про те, що Бог є несправедливий Бог. Він заставляє вклонятися собі, він несправедливо чинить у Всесвіту те правління, яке він робить. І той закон, якому вклонялися всі, він не потрібний. Фактично він відкидає Божий закон і вносить смуту в небесне святилище. Таким чином, всі які ті небесні особи, які знаходилися в тронному залі Всесвіту, вони не могли зрозуміти, розібратися. І до сьогоднішнього дня багато хто з людей не може розібратися. То хто ж Бог? Він є добрий Бог, люблячий Бог, чи з іншої сторони він є несправедливий, можливо, він тиран, можливо, він підступний, можливо, він щось задумав таке, що тільки показує, що він на самом ділі такий Бог. А можливо, він жорстокий, він жорстко всяке повстання він присікає, чи, можливо, він інший. От про що було сказано. Не було зрозуміло.
Хочу вас запитати, дякую, це тільки пророк, один пророк Біблії Єзекіїль говорить, чи може ще якісь місця Біблії?
Ні, і пророк Ісая так само говорить: ти сказав був в серці своєму, зійду я на небо, повище, вибачте, ще навіть краще ви прочитати дванадцятого вірша. «Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясної зорі, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого, і сяду на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюся Всевишньому, та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу». Отут якраз і показано, що знайшлася та особа, яка захотіла стати вище від Бога, поставити своє правління від, від Божого. І ми розуміємо, що саме Ця особа, як <clears throat> говорить нам Слово Боже, це є Люцифер, і тепер ми його називаємо диявол і сатана.
Угу.
Звичайно, повстання, не, воно, можливо, не виражається, знаєте, такими, можливо, поганими словами або такими випадами проти Бога. Повстання може виражатися навіть в завдаванні таких запитань, які приводять особистість, приводять до, знаєте, до такої, я вважаю, сумятиці. Він якось, він не знає, як відповісти, він не знає, що, що, що трапилося, чому задаються такі запитання, чому, чому припинилися відносини. А що цікаво, що Бог не скрив цього факту. Він навіть для Мойсея показав оцю картину і показав, що та картина, яку він бачив на горі, він має відобразити в святилищі.
Угу.
І ті херувими, які проводили служіння біля престолу Божого, вони були відображені в скинії. І навіть на ковчезі Бог сказав для Мойсея: відобрази оце, це що було.
Тобто святая святих, в найсвятішому місці храму стояв ковчег завіту, престол
Так. Так.
Так.
Божий. І...
І там було тих два херувими, які зображені, це зображення того служіння, яке відбувалося, відбувається на небі, також і як
А що, а з чого ви зробили висновок, що вони задумалися, ці херувими, над чимось? Може, вони просто стоять собі і осіняють престол.
Але бачите, сказано у книзі Откровення, що він змів третину зір, тобто третина ангелів пішли на поводу.
Угу.
І якщо пішли на поводу, значить у них були посіяні досить серйозні сумніви.
Так. Та, ми, ну, прошу.
вірш каже, і були ці херувими з протягненими догори крилами, і затінювались крилами над віком, а їхні лиця одне до одного до віка були, стояли лиця тих херувимів. Тобто, коли е, дивляться на предмет, та, да, на предмет е, суперечки, на предмет цього запитання, а крила – це значить готовність, готовність рухатись, готовність діяти.
Сама поза, та поза.
Е, предмет суперечки, якого вони не розуміли, і Бог вирішив розповісти, розказати, і, на, і святилище якраз є відповіддю на це запитання, яке було вик, викин, виклик.
Ну, і написано в апостолі, пам'ятаєте, апостол Павло, Петро пише, каже, що каже, на те, на що бажали дивитися ангели. Тобто, тобто їх цікавило ангелів, що ж дійсно, який же характер Божий посправді, ніхто не задумувався, всі щиро поклонялися Господу, але він підняв питання те, що Бог несправедливий.
Ангели, так.
Ну добре, ми це з вами зрозуміли. Я хочу вас запитати, от е, <clears throat> на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, е, ви сказали, що люди теж не розуміють, чим це спричинено?
Так.
Адже всі знають, що Бог є любов фактично, ну як всі, хто читає Біблію, так?
Так, так, так.
Чому люди ніяк не можуть прийняти це як постулат Бог є любов, а от
Бачите,
сумніваються?
ми повинні розуміти, що Люцифер, він був осіняючий херувим, у нього була величезна мудрість. І він знає, як підійти, він знає всю цю філософію, він знає психологію, він знає всі науки, він знає, як впливати на людей. І ми бачимо на першому прикладі такого гіпнотичного сеансу, коли сатана через змія підійшов до наших прабатьків Адама і Єви. І він практично їх обдурив.
І Єва йому повірила.
Ошукав, так.
Хоча Бог перед тим сказав, не чіпай цей плід, тому що як ти вчепиш, ти помреш. А він так підійшов і сказав, що коли ти з'їш, ти станеш як Бог. Ти будеш більш розвинута, ти будеш освічена, ти будеш все мати, всі можливості перед тобою відкриються.
Так. Тобто ви хочете сказати, що це дьявол так зробив, щоб якось е, людям е, з, цей образ Бога зіпс- спотворити, так?
Спотворити. І бачите, і цим він сказав, дивися, я фактично от споживаю цей плід, і змій заговорив, я говорю. А ти людина, Бог, значить, щось від тебе приховує, значить, він не повністю відкривається, значить, він не повністю вас любить. Значить, в нього є якісь задуми такі не дуже хороші.
Він провадить таку саму тактику на землі із людьми, таку, яку провадив на небесах. Задає запитання, які е, заплямовують характер, репутацію Бога.
Ви знаєте, я пригадую собі е, твір Клайва е, Льюїса. Пам'ятаєте, Клайв Льюіс, е, «Записки Баламута».
Так, так.
І там дуже гарно показано, як дьявол спокушує, як він хитрує над людиною. Буквально людина в неї, в нього в руках як маріонетка, яку обводять. Ясно, що він також і образ Бога спотворив в розумі людини, тому що дуже багато подій на землі, які людина пояснити не може.
Так.
Добре, значить, отож ми бачимо, що дійсно відбулося повстання. Він повстав проти Бога. Ну, давайте вернемося тепер в Едем. Як же це перенеслося на нашу землю, повстання? Повстання в храмі небесному відбулося.
Так? От ми бачимо, подивіться, завжди сатана лізе в то найсвятіше. Він повстав перед самим Богом в небесному храмі, і коли Бог, скажімо так, створив копію свого небесного, то, ну, яка відображала цю славу Божу на землі, от він туди заходить для того, щоб там саме Едемський
Ви маєте на увазі Едем, так?
Едем, та це був, це
сад, та,
Так.
був прообраз цього святилища.
яка, скажімо так, людям нагадувала і показувала, що є більш величніший храм.
Цікаво, також хотів би додати таку думку, що, бачите, як на небі Господь м, хотів, щоб всі небожителі, всі ангели були дуже близькими до нього. Тому якби це святилище, це фактично ну, те місце, де Господь завжди пробуває, і він хотів, щоб всі небожителі були близькими до нього. Так і на землі він цю частинку переносить на землю, щоб бути близьким до людини, щоб Адам і Єва були частиною його життя, частиною його буття. І сатана сюди втручається, як там.
Ага. І до чого це приводить? І до чого це приводить?
Це, це приводить до трагедії, коли, коли Адам і Єва, фактично їм віддано було владу, царювання над землею. В цей час, коли людина згрішила, вона віддає царювання, і та про це говорить Євангелія від Іоанна, що сатана стає князем світу цього. І він починає царювати над людьми. Раніше в святилищі, в Едемі, Господь царює над людьми, а коли фактично люди згрішили, то фактично царювання З Бога вона, ця, ця влада божественна, вона відходить, і сатана він стає князем світу цього. Про це говорить тридцять перший розділ, дванадцятого, тридцять перший вірш дванадцятого розділу.
Так, добре. Ну от ми бачимо картину. У нас є от Бог, у нас є людина, і Бог притягує людину до себе. От Едемський сад створює, приходить, спілкується. Дьявол щось робить таке, що він відштовхує людину від Бога. В кінці кінців ми бачимо, людина лишається вже, опиняється де? За межами, за
За
Так.
межами, подальше.
Едемським садом.
З людиною зрозуміло, він людину обманув. Обманув, показав неправильну світлі, а от як він працює з Богом, щоб людину від, щоб Бога відштовхнути від людини? Що він робить в напрямку Бога? Чи є в Біблії показано?
Є нам в двох місцях, є в Біблії описано сама тактика, яку е, сатана направляє проти самого Бога. Він людину ошукав, обманув, а тепер звинувачує в тому, що він зробив, звинувачує Бога. Це написано в першому розділі книги Йова. Чи, бо, чи, чи надаремне такий Йов богобійний? Він задає Богу, чи надаремне, ти ж йому, ти ж купля, купляєш в нього його богобійність.
Тобто ми бачимо, так, зараз, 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 давайте розберемо. Значить, ми бачимо Бога, та? І перед Богом стоїть дьявол. І Бог е, вказує дьяволу на праведну людину на землі, на Йова.
На Йова, так.
Е, як реагує дьявол? Він згоджується з Богом, не згоджується з Богом. І...
Він не погоджується, він, він просто каже, Йов тобі служить, тому що він цього має вигоду.
Він не погоджується, так. Бо Господь каже, що Йов богобійний.
Зиск.
Господь каже, що
Так.
Тобто він торкається питання мотивів, так чи ні?
Йов є богобійний. Так, так.
Так, чому він служить?
Так. А чому він питання мотивів торкається, скажімо так? Чому він так глибоко бере, а не бере по ділах яких?
Тому що, тому що він сам наповнений цими такими чорними, недобрими мотивами, і він ці мотиви приписує Богові. Він...
Тобто, думаєте, що це суб'єктивна така його думка така? Чи це продумана думка?
Звичайно, звичайно.
Це все продумано, він
Продумано, продумано, тому що,
А для чого?
прекрасно розуміє, що
тому що небожителі, ми ж говорили з самого початку, небожителі не можуть розібратися до кінця, коли сталася оця трагедія.
Ага, значить, це вплив не тільки на Бога, а й на небожителів.
На небожителів, звісно, це не тільки люди, люди вже його, він князь тут князює. Але як буде з тими небожителями, як їм розібратися в сутності Бога, хто він є на самом ділі?
Угу.
Тому ці, цю чорну темну сутність, ну, знаєте, як тем, темна лошадка, є такий, такий вираз. Тобто незрозуміло, хто це є особистість. Отак і сатана якби приписує Богові, що він є незрозумілий, що його тяжко зрозуміти, йому не можна довіряти, не варто довіряти. Оце він мотивує.
Тобто ми бачимо, що він вже заходить на рівень мотивів і починає мотиви е, пояснювати по-своєму, фактично.
Так.
Так.
Так, так.
І спотворювати.
спотворювати навіть. Так.
І таким чином ми бачимо, що вимушує Бога е, діяти на Йова, е, допускати, скажімо так, е, випробування на Йова, щоб доказати, що Йов лишається вірним.
Випробування серйозні.
Цікаво, хотів би думку таку, що якраз оцей момент відбувається перед лицем Всесвіту. Це не в тайній кімнаті, де є Йов, Бог і сатана.
Угу.
Чи там Бог і сатана вдвох вони. Це перед всіма небожителями відбувається. І це відображається, накладає відпечаток на небожителів, на їхню свідомість, на їхнє розуміння Бога. Вони ще більше і більше заплутуються в тому, хто є Бог.
Так.
Ну, отож ми бачимо, що він фактично звинувачує людину, правда? Звинувачує людину не тільки Бога, а й людину звинувачує, яка служить Богу. Ви сказали два місця. Перше з Йовом, а на друге яке?
Друга, пророк Захарія також показує картину для видіння, яке було дано для Ісуса, сина Єрея, показує Господь, показує...
Ну, Ісус, давайте трошки уточнимо. Ісус, син Єрея, це не Христос, це йде мова про
Ісус, Ісус це не є Христос, да, це, це, це про
Про священника,
первосвященника Ізраїля.
первосвященника, так.
який був в той час в ізраїльському
Так, так.
А.
народі.
Так.
І ось з першого віршу написано: «І показав він мені Ісуса, великого священника, що стояв перед лицем Господнього ангела, а сатана стояв по правиці його, щоб противитися йому». Оце його тактика, яку він провадить постійно, яку він провадив на небі, провадить на землі. І що цікаво, що своїми от ось такими запитаннями він хоче повністю знівечити, заплямувати репутацію Бога і поставити себе вище.
Ні, зараз, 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 одну хвилину розберемося.
Ну, е,
Значить, ми бачимо, давайте історичний фон найперше. Ми бачимо, що з Вавилонського, євреї вийшли з Вавилонського полону, правильно?
Вавилонського полону.
Так.
Значить, виникає питання, або дозволити їм розвиватися як народові, чи повністю їх знищити. Пригадуєте, так?
Так.
Так, так.
Так, так.
І ми бачимо картину, що стоїть первосвященник, який уособлює народ, стоїть Бог, фактично, ну, скажімо, Христос, так,
Христос і
Так, так.
Христос, і стоїть дьявол.
сатана, який
Що сатана каже, що каже Христос про народ?
Вони достойні для того, щоб їх знищити. Вони ж...
Сатана каже, знищити треба, так?
Так, так.
А що каже Христос?
А Христос каже, що я його, він каже, здійміть з нього цю брудну одежу, і сказав йому, я зняв з тебе провину твою і зодягну тебе в шати коштовні.
одежу.
Тобто Бог прощає провину, Христос прощає провину?
Так, оправдує, освячує і приймає.
Так, так, так. Добре, значить, так ми бачимо, що дійсно сатана звинувачує, щоб знищити.
Ну, навіть самі оці назви, якими ми користуємо, сатана означає противник, а диявол –
Христос оправдує, щоб спасти.
Дьявол.
наклепник.
Угу.
Тобто, ось тут ми бачимо його ім'я і суть його, що, що він звинувачує і наклепи звершує.
Сутність, сутність його.
Добре, значить, ви бачите, що не, не так все просто. Йде мова про, йде мова про пере, переконання, про мотиви і так далі.
Та, звичайно.
Як Бог вирішує проблему? Як Бог веде війну з цими наклепами, з цими наговореннями?
Ну, фактично, якщо так подивитись, Бог сам себе викликає на суд і йде першим. Він йде на цю землю, щоб показати, яким він є. І саме якраз Христос, <clears throat> Христос якраз і втілюється в людське тіло для того, щоб показати, який він є, як він відноситься до людей, і як кульмінація цієї Божої любові є Голгофська жертва.
Тобто він приймає людське тіло,
Хотілося б сказати, що це відбувається в той час, коли на землі якраз настає такий момент, що це, ну, повинно було, якби, як дивитися зі сторони, викликати Божий гнів, і Бог має, ну, стерти з лиця землі жителів землі.
Знищити так.
Але вмісто того, щоб це зробити, його має справедливість цього требує. Але Господь робить інший шаг. Він дійсно посилає сина свого. Це було чудо для Всесвіту, незрозуміло, чому так Господь діє. Вмісто того, щоб діяти, Господь, да, знищити, він діє, щоб спасати.
щоб знищити, він спасає. Так.
І причому, знаєте, дуже часто от ми, люди, хочемо е, щось заслужити, заробити. От якщо я заробив, значить я отримав. Якщо ти не заробив, значить ти не отримав. А Бог говорить, зокрема в посланні до римлян, що Бог просто так, задармо віддає свого сина і дає нам ось цю праведність, тобто, скажімо так, богоподібність, можливість жити з Богом у царстві Його.
Ну, Бог дає як дар для нас.
Як дар, просто прощення, милість дає людині.
Зрозуміло. Це, це велика радісна вістка для нас, тому що дійсно дар ми не могли, не могли б ніколи його придбати, нічим, не заплатити нема чим. Але в нас цікаве друге питання. Яким чином Голгофа відкрила очі Всесвітові?
О, я хотів якраз на це запитання дати відповідь, тому що це Євангеліє, відповідь на ті запитання, які були підняті там у Всесвіті.
От що цікавить.
Це саме перше, не стільки для людей, скільки...
На які? Озвучте ці питання.
Ну, дивіться, фактично постала дилема.
Так.
Якщо Бог люблячий, значить він повинен простити грішника.
Так.
Якщо Бог справедливий, він повинен його покарати.
Так.
І от диявол каже, якщо Бог люблячий, помилуй, але ти тоді несправедливий.
Ага.
Якщо ти справедливий, значить знищ грішника, покарай. Но ти тоді не люблячий. І ви знаєте, оце в дійсності така дилема, яку людина не може розв'язати.
Угу.
Але Бог її розв'язав. І він оце покарання, цю справедливість, він бере на себе, щоб мати право помилувати грішника.
Тобто на Голгофі він показує справедливість, караючи себе, як,
Так,
Так.
як творця людини,
скараючи себе, і зразу ж таки, скажімо, на Голгофі він проголошує
Так.
милість.
Милість.
милість до людей.
А бачите як?
І ось Іоанна три шістнадцять так і говорить: так, бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого, що всякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Так, прошу.
І коли ми говоримо це в контексті святилища, то ми бачимо, що там замість грішника приносилася жертва. І тому святилище завжди повинно було нагадувати грішникові, що замість нього хтось помирає.
Добре, дякую. Давайте ми підемо далі, тому що час тікає нас. Мене цікавить наступне питання. Значить, чи суд, небесний суд, тобто небесні жителі, зауважили і зрозуміли дії Бога на Голгофі? І як це описано в Біблії? Розкажіть, будь ласка.
Цікаво, що пише Павло в посланні до Филип'ян, що відкривається на Голгофі сутність Бога. Хто він є на самом ділі? Раніше Люцифер звинувачує, сатана звинувачує, що він тільки тиран жорстокий, і він не готовий на щось інше, окрім власно діяти в всесвіті. Да, він править, він править справедливо, але милісті якоїсь нема в нього, нічого такого немає. Господь оцей план спасіння включає в дію, написано, що він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті. Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібною до людини і подобою ставши як людина. Христос відкриває свою сутність не в словах, а в діях. Він полюбив людину раніше цього. Не ми його полюбили, ми були злодії, ми були грішні, ми йшли проти Бога і робили дійсно злі діла.
Угу.
Але Господь полюбив нас до цього. Да, легко любити того, хто слухняний.
Ну, і Всесвіт це все бачить.
І цей всесвіт
Так. І,
Так, дякую.
бачить, що дійсно йде за противника вмирати.
і бачите, для нас дуже важливо, з чого ми почали.
Угу.
Сатана підняв питання, який є Бог?
І ось Біблія якраз показує, як Бог показує, яким Він є. І от в кінцевому результаті, от ми читаємо в книзі Відкриття, сказано, ангел сказав, ти праведний, ти є був і святий, і ти це присудив. Далі, в шістнадцятому розділі сьомим віршом сказано, і жертівник говорив, так, Господи Боже Вседержителю, праведні і справедливі суди Твої. А в дев'ятнадцятому розділі весь Всесвіт каже, праведні і істинні суди Твої, Господи.
Так.
Тобто, фактично, ми бачимо, що Біблія підводить до того, що в свідомості всіх небожителів, всього Всесвіту і в свідомості людей якраз знову відновлюється ця важлива істина, що Бог є праведний, Бог є справедливий, Він є істинний і Він є люблячий.
Хочу
Дякую.
А це є найважливіший момент.
біблійний текст як завершення. Написано, не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас, говорить Ян.
Да, прошу. Ну, так, це зрозуміло. Та ми побачили цю красоту Євангелія, і слава Богу, що Всесвіт це побачив. А скажіть, будь ласка, а от людина може якось від, відкрити характер Божий ще більше для Всесвіту? І чи Всесвіт спостерігає за життям людини, яка зустрілася з Христом? І що його цікавить, коли людина зустрічається з Христом?
Безумовно.
Що його цікавить?
Дуже легко займати сторону чи займати бік спостерігача і проаналізувати, тому що ми можемо теоретично стежити, спостерігати за якимось досвідом, за якимись подіями, то, що сьогодні коїться чи раніше, і ми вже аналізуємо, казати, це добре, це ні. А бути в епіцентрі самої події, а тим більше, що це воно торкається безпосередньо мене, гріх, чи зло, чи біда, чи лихо торкається мене. Як я можу сказати, чи як людина, яка на мені, як на мені здійснюється ця, ця біда і це повстання, яке відбулося?
Зараз, ви хочете сказати, що дуже складному ситуації, складній ситуації людина за нею спостерігає, так?
Так, і, і як сказати тепер, що дійсно Бог праведний?
Всесвіт, так.
І апостол Павло, який пережив собі неоднокра... неодноразово, пережив собі все лихо гріха, ну не все можливо до кінця, але ось він каже: наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний.
Ну, зрозуміло, далі що?
І не тільки для мене, а й для усіх, хто прихід його полюбив. Він називає суддю праведного, навіть якщо, каже, я до кінця, можливо, не розумію, але суддя праведний, він зробить якнайкраще, того, що він зробив все зі свого боку, щоб оправдати і мене, тих, хто його полюбив, і себе перед всім
Добре,
Ну, е, <clears throat>
Всесвітом.
я зрозумів, да, дякую.
подивіться, ми згадували історію з Йовом. І сказано, що весь Всесвіт спостерігав за цим.
Угу.
І апостол Павло говорить, каже, ми стали як видовище, там е, грецьке слово використовується театрон, як театр, коли от всі зібралися і всі дивляться, що відбувається на цій сцені.
Так.
І ми, як християни, ми є, скажімо так, одними із героїв цієї величезної події.
А чекайте, мене цікавить, чому Всесвіт так зацікавило поведінка грішника? Оце мене цікавить. Якщо ясно, поведінка Бога, вони зрозуміли, що Бог праведний, а при чому тут грішник? Для чого вони так цікавляться грішником?
Знаєте, сьогодні люди запитають, а що воно мені дає, як воно працює? І тому люди дивляться, а як же ж воно в реальності в житті діє? І от він, ну, Божа праведність, Божі закони, Божі істини, от стиль життя Бога.
Що, що воно? Що, про що він? Тобто, давайте ми трошки розберемося. Значить, з точки зору Всесвіту, грішника треба було знищити.
Так.
Так.
А Бог запропонував взяти його в Царство Боже.
Так.
Розумієте?
І для них запитання, і що він тут робитиме?
Так, так, так.
Да.
І не просто запропонував, а це зробив. Він фактично дав шанс.
Зробив, так. І Всесвіт питає, чи можна цього грішника в Царство Боже брати?
Так.
Чи можна йому довіряти?
Ага. Чи можна йому довіряти?
Чи не є небезпека?
Да.
Дійсно, це тайна, але дивіться, що відбувається. Сьогодні ми бачимо, як Господь дав шанс перше. Він пішов на цей ризик. Це було дійсно ризик, але з іншої сторони, які плоди його роботи, його цього, цього шансу.
Угу.
Сьогодні люди, які були п'яницями, які пили, які валялися на вулиці, вони стають добропорядними людьми, вони стають сім'яними.
Ні, ми беремо ж такий крайній грішник. Давайте візьмемо егоїста.
Так, ця людина, яка була егоїстом, благодать Божа, ця любов, яку Господь протягнув до цієї людини, вона стає людиною жертовною,
От егоїст.
Щедрий.
людиною щедрою стає.
Ви хочете сказати, що в церквах зараз, які служать Богу, немає ні одного егоїста?
Ні, не можна так сказати.
Ні, проходить процес освячення, не одразу, бо Бог не зразу каже, зробив тебе, ти, ти був поганий, тепер станеш добрий.
Це процес, це час певний.
Виходить весь процес.
Угу. Добре, дякую.
Господь відкриває один гріх, людина бачить, кається в ньому і йде далі.
Але
Господь каже, тепер дивись на дві, другий гріх свого характеру. Господь каже, оце треба змінити. Людина знову під дією впливу Святого Духа вона міняється.
і ви знаєте, що Бог спонукає нас до цього такого принципу життя, от як сказав Христос, Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, але прославляли Отця вашого, що на небі».
Угу.
Бачите, це дуже гарний принцип.
Діла ваші, а славить Бога.
Ми е, поступаємо правильно, але не собі цю присвоїмо похвалу і славу, а віддаємо Богові. І от коли такий принцип життя буде в нас, то це якраз те, що прославить Бога і, і відкриє його характер, і нас зробить придатними до Царства Божого.
І відкриє його характер. Дякую вам за ваші роздуми. Час наш завершився. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно наші діла про щось говорять. І ми можемо Всесвітові пояснити, настільки Бог праведний або настільки Бог безсилий змінити грішника. Я хочу вас запитати, про що свідчить ваше життя? Коли ви зустрілися з Христом, чи стали ви кращими? Чи стали ви чистішими? Чи стали ви добрішими? Чи стали ви благороднішими? Чи ви залишились тим же грішником, тільки захованим? Захованим під красивий, гарний вигляд людини в костюмі, в чистій сорочці, в галстуку. Тому нехай кожен з нас над цим задумається. Нехай кожен звернеться до Бога, якщо хтось знайшов, що він не такий, і попросить, щоб Бог змінив його. Смиріться перед Господом, і Бог сильний змінити вас. До зустрічі.